Today we want to begin by talking about risk factors that are common to people who are experiencing suicidality.
Сьогодні ми хочемо поговорити про фактори ризику, які є загальними для людей, які переживають суїцидальні наміри.
And the research has shown that there are seven most common risk factors.
Дослідження показують, що існує 7 найпоширеніших факторів ризику.
We cannot predict the future to know who will kill themselves, but if someone is exhibiting one or more of these risk factors,
Ми не можемо передбачити майбутнє, щоб знати, хто зрештою вб'є себе, але якщо хтось демонструє один або більше з цих факторів ризику, але також фактори ризику не вказують автоматично на те, що хтось себе точно вб'є і хтось прийме таке рішення.
but also risk factors do not automatically indicate that someone will try to take their life. And these are not listed in any order of most important or most frequent.
І вони не перераховані в будь-якому порядку від найважливіших чи найпоширеніших до менш важливих чи поширених.
These are just seven of the most common factors.
Це лише просто 7 найпоширеніших факторів.
The first one, a history of prior suicide attempts, is an important one.
І перший – це історія попередніх спроб самогубства. Цей фактор є важливим, якщо хтось намагався вбити себе в минулому, вони можуть звикнути до цієї дії і повторити такий досвід в майбутньому, тобто можуть ще раз спробувати позбавити себе життя.
If someone has attempted to kill themselves in the past, they may habituate to the experience of trying to take their own life, and that can result in future attempts being more dangerous or more lethal.
І це може призвести до того, що майбутні спроби будуть більш небезпечними або смертельними.
So we encourage you to pay very close attention to any indication that a person has a prior history of attempting to end their life.
Тому ми рекомендуємо вам приділяти дуже пильну увагу будь-яким ознакам того, що людина має в анамнезі спроби покінчити з життям.
Not only is it a significant risk factor, but as we will talk about in a little while, the specific type of plan that they have used in the past may be important in your work.
Не тільки це значний фактор ризику, але, як ми поговоримо про це трохи пізніше, конкретний тип плану, який вони використовували в минулому, може бути важливим у вашій роботі.
The second risk factor, as you can see, is either current or past experience of psychiatric disorder.
Так, тобто вони можуть знову за цією ж схемою спробувати повторити самогубство. Другий фактор ризику, як ви бачите, це або поточний, або минулий досвід психічного розладу, оскільки ви знаєте, що не кожен, хто переживає депресію або вживає психоактивні речовини, також відчуває схильність до самогубства.
As you know, not everyone who experiences depression or uses substances will also experience suicidality. But psychiatric disorders can make hard times feel harder and can therefore influence a person's experience of suicidality.
Але психічні розлади, вони можуть ускладнювати важкі часи, стресові різні моменти, і це може вплинути на суїцидальні наміри людини.
Also, substance use can pose a unique problem.
Також вживання психоактивних речовин може становити унікальну проблему, і це може значно впливати на людину і її наміри.
Sometimes some people use substances as something of a passive suicidality.
Іноді деякі люди вживають речовини як щось на кшталт пасивної суїцидальності, а іноді вживання психоактивних речовин може посилити імпульсивну поведінку людини.
And sometimes substance use can increase a person's impulsive behaviors. And then sometimes people can accidentally take too much of a And that can also be life-threatening.
А іноді люди можуть випадково прийняти занадто багато речовини, яка також може бути небезпечною для їх життя.
So we encourage you to be aware of a person's history of diagnoses.
Тому ми радимо вам знати про цей фактор ризику, знати історію діагнозу людини і звертати на це.
Also, number three, what symptoms are they experiencing right now? The experiences of anhedonia, impulsivity, hopelessness, etc.,
І номер третій фактор ризику – це поширені симптоми, які вони відчувають зараз, досвід імпульсивності, безнадійності тощо може заважати людині знайти вихід із темного місця, із тієї складної ситуації, в якій вона зараз перебуває.
can make it hard for a person to see a way out of the dark place they're in. And sometimes suicidality comes when a person loses connection to an understanding of
А іноді суїцидальність виникає, коли людина втрачає зв'язок з розумінням життя, з розумінням сенсу життя, з розумінням життя поза проблемою і те, що є якісь виходи із ситуації.
life outside of the problem. And I want to highlight insomnia. As you all know, when we don't sleep well, we don't think as clearly and we can feel worse.
І я хочу підкреслити, що безсоння, як ви всі знаєте, це дуже небезпечно.
And that can always be hard, but there is one type of insomnia that is more
Коли ми погано спимо, ми не так чітко мислимо і ми можемо почуватись гірше, і це завжди може бути важко, але є один тип безсоння, який більш тісно пов'язаний з суїцидальними намірами, ніж інші типи.
closely associated with suicidality than other types. And that is when a person's sleep is interrupted midway through her sleep cycle at night.
І це такий тип безсоння, коли сон людини переривається дуже часто.
So if you are talking with someone and they mention sleep difficulties, we recommend also asking what kind of sleep difficulties they are having.
Це може бути небезпечним, це може бути фактором ризику і впливати на можливість суїцидальної поведінки. Коли ми спимо і всередині циклу сну вночі він переривається, або ми там спілкуємось з кимось, бо щось стається.
And with each of these risk factors, as you can see, we are giving you tips for what to look for while listening to a person's story.
І ці труднощі зі сном, вони можуть бути, і ми рекомендуємо завжди запитувати у людей, з якими ми працюємо, які труднощі зі сном вони мають, і звертати увагу на ці фактори ризику.
Yes, and
Як ви бачите, ми даємо вам поради щодо того, на що слід звертати увагу, слухаючи розповідь людини, про що варто з нею поспілкуватися, що запитати.
that is extremely important. There are internal disruptions to our circadian rhythm, and then there are those that happen from the outside world, such as the ones we're describing.
Так, це дійсно надзвичайно важливо, і на ці фактори ми можемо звертати увагу.
It is excellent that you notice this, and I have a tip for you.
Є внутрішні порушення, є порушення циркадного ритму, а також є ті, що відбуваються порушення в зовнішньому світі, якісь складні ситуації.
As we've said multiple times, isolation is a significant problem when someone is experiencing suicidality.
Ось ми описували чудово, і чудово, що ви це також помічаєте, що такі моменти можуть бути.
The unfortunate gift that we are given when we share hard experiences is that we can connect over those points of pressure.
І я маю для вас пораду, оскільки ми неодноразово казали, що ізоляція є значною проблемою. Коли хтось відчуває схильність до суїциду, нещасливий подарунок, який ми отримуємо, коли ми ділимось важким досвідом, полягає в тому, що ми можемо об'єднати ці труднощі.
So you are correct to point out that sleep disruptions due to the war are problematic, and this is a point you can connect with someone else on to reduce a sense of isolation.
Тому ви маєте рацію, зазначаючи, що порушення сну через війну, через повітряні тривоги, коли ви прокидаєтесь вночі, це дійсно є проблемою, і це те, що потенційно може привести до небезпечних наслідків.
Here is the rest of the list of the 7 most common risk factors. People who have had family Die by suicide are at much higher risk of suicide for themselves.
Зв'язатись з кимось, знайти людей, з якими можна відчути зв'язок.
Also, if something
Це може бути також корисним, це може допомогти запобігти ізоляції. І ось, власне, решта списку 7 найпоширеніших факторів ризику людей, члени сім'ї яких померли від самогубства.
bad happens in a person's life, especially things that are humiliating or shameful, that is a risk factor. And again, part of the problem there is because shame and humiliation can lead to social isolation.
Так, дійсно, такі люди мають набагато вищий ризик самогубства для них самих, якщо у них в сім'ї хтось помирав від самогубства.
So we cannot change the event that happened, but maybe we can change the person's experience of isolation afterward.
В житті людини трапляється щось погане, особливо принизливе або ганебне, що є фактором ризику. І знову частина проблеми полягає в тому, що сором і приниження можуть призвести до соціальної ізоляції.
Another risk factor is when a significant change occurs in a person's life, because change is stressful, and particularly if someone is receiving treatment or is part of a program or group, and those services change.
Тому ми не можемо змінити подію, що сталася, але, можливо, ми можемо змінити досвід ізоляції, який людина відчуває, з якою ми працюємо. Після цього іншим фактором ризику є значні зміни, які відбуваються в житті людини, тому що зміни викликають стрес, особливо якщо хтось отримує лікування або є частиною програми чи групи, і ці служби змінюються.
And the last risk factor here is access to guns. Now, I understand that when a country is at war, many people have access to guns, which has shown that because of the lethal nature of guns, they pose a unique if someone is feeling suicidal.
І останнім фактором ризику тут є доступ до зброї. Тепер я розумію, що коли в країні йде війна, багато людей мають доступ до зброї,
One reason is if a person is experiencing impulsivity and has access to a gun, a very quick decision could end their life.
і це показує нам, що через смертоносну природу зброї вона становить унікальний ризик, якщо хтось схильний до самогубства.
So we share number 7 with you
Одна з причин полягає в тому, що людина відчуває імпульсивність і має, власне, доступ до вогнепальної зброї, яка може стати для неї дуже швидким рішенням і допомогти їй покінчити життя самогубством.
because it is a fact, but we also acknowledge that guns, particularly with the military, are not things that can go away. So we want to take a few minutes now to talk about protective factors.
Особливо військові звикають до зброї і можуть скористатися нею.
And these are the aspects of a person's life that can balance out or decrease the risks that we have been discussing.
І хочу приділити зараз кілька хвилин, щоб поговорити про захисні фактори, і це аспекти життя людини, які можуть допомогти збалансувати або зменшити ризики, які ми щойно обговорювали.
Again, this is not an equation where if you have one risk factor or protective factor, then you have zero risk.
Це не рівняння. Якщо один фактор ризику є, то один захисний фактор може бути зменшений до нуля.
But these internal and external factors have been found to make a difference when a person is experiencing suicidality.
А ці внутрішні та зовнішні фактори було виявлено, що вони мають суттєве значення, коли людина відчуває схильність до суїциду.
Some of these are skills that we can teach, such as the ability to cope with stress.
Деякі з цих навичок, яких ми можемо навчити, наприклад, здатність справлятися зі стресом, деякі з цих людей мають різні такі величини, як релігійні переконання.
Some of these people possess in different quantities, such as religious beliefs. We also want to underscore the importance of responsibility.
Ми також хочемо підкреслити важливість
Ability to pets if people have pets.
відповідальності перед домашніми тваринами, якщо у людей є домашні тварини, навіть фотографія тварин на чиємусь телефоні або роздрукована десь, і вони її тримають десь біля себе, це може врятувати їх життя, так як це здатність справлятися зі стресом через переживання дистресу.
Even having a picture of a pet on someone's phone or printed out in a place they keep can be life-saving. Yes. The ability to deal with the stress of experiencing distress. I can explain more about that.
І я можу пояснити більше про це, коли у вас високий або низький стовпчик термометра, нашого вини в вікні толерантності,
When you are high or low on the thermometer, the window of tolerance thermometer, how do you cope with that? Sometimes we can take a deep breath and feel better.
коли ви з цим справляєтесь, іноді ми можемо зробити, як ми можемо з цим справитись?
And sometimes we still feel bad.
Іноді ми можемо просто зробити глибокий вдих і видих і почуваємось краще, а іноді ми все ще почуваємось погано після цієї практики.
So when you can't make the frustration go away, how do you tolerate being frustrated?
Тому, коли ви не можете змусити себе звикнути до розчарування, до того, як ви терпите розчарування, і чим більше ви вмієте справлятися з розчаруванням, з такими своїми станами, які виникають, то у вас викликається більшу толерантність до розчарування, тобто це стає для вас як звичкою.
The more skillful you are at dealing with the frustration that doesn't go away, the higher frustration tolerance you have. Yeah, yes, these factors combined, particularly the internal factors combined, could also be referred to as resilience.
І ці фактори, вони можуть поєднуватись, особливо внутрішні фактори поєднуються, і їх також можна назвати стійкістю, тому ми згадали про це.
So we've mentioned this first point many times, so I will simply acknowledge it.
Перший пункт багато разів я повторював і визнаю, що це те, що я хочу сказати, це кілька слів про булінг, тому що булінг
<laughs> And I want to say a word about bullying, because bullying is really the opposite of social connection.
– це протилежність соціальних зв'язків.
And we know that bullying is a significant problem for children in Ukraine right now.
І ми знаємо, що булінг є значною проблемою для сучасних дітей та підлітків в Україні.
At the core of bullying is a power differential.
І зараз це може бути як залякування, це може бути про різницю в силі, якщо є двоє дітей, які сваряться між собою, які не люблять одне одного та злі одне з одним.
If two children get into a fight and don't like each other and are mean to each other, that's not necessarily bullying. The difference between a conflict like that and bullying is when one child has status or power that the other child does not.
Це не обов'язково про залякування, це може бути про просто конфлікти, і різниця між конфліктом і булінгом – це в тому, що булінг – це про знущання, це коли одна дитина має статус або владу, яких немає в іншої дитини, і тому ми плануємо вам в майбутньому запропонувати ще один тренінг, ще один курс спеціально про булінг, про знущання, але це вже буде не сьогодні, це буде іншим разом.
So we plan to offer another training specifically on bullying after we fully complete our work on suicidality with you. For today, we encourage you to keep in mind two factors.
Сьогодні ж хочемо нагадати про важливість ось цих соціальних зв'язків.
When there is bullying, where is the power differential?
Гаразд, давайте продовжувати про наступні два фактори, коли є знущання, де є різниця між людиною, яка знущається, і людиною, над якою знущаються, це посилює відчуття ізоляції у дитини, і ми поговоримо про це детальніше з вами, але пізніше.
And how does the bullying increase a child's sense of isolation? And we will talk more about that in detail in the next training. Today, we want to offer you some steps on what to do if a child suicidality.
Отже, Ми хочемо запропонувати вам ще кілька кроків щодо того, що робити, якщо дитина повідомляє вам про схильність до суїциду.
And actually, this is good for adults too. When someone says that they are feeling suicidal, please first pause and notice your own And in that pause, you can also try to regulate your own reaction.
Насправді, це також добре для дорослих, коли хтось каже, що відчуває суїцидальні настрої, це з ними спрацює також. Будь ласка, спочатку зробіть зараз паузу, зверніть увагу на те, де ви, зверніть увагу на свій термометр, на ту практику, яку ми робили на самому початку.
And then acknowledge the person has said and acknowledge that
Спробуйте відрегулювати свою власну реакцію, бо ви можете чуттєво реагувати на те, що зараз чуєте.
must be feeling pretty bad to be experiencing suicidality. The third thing we recommend is you take time to listen and to show that you care about the person.
І зараз подумаємо про те, що насправді людина, яка щось таке повідомила, вона може дійсно відчувати суїцидальні наміри.
Doing this accomplishes two important tasks.
Важливо звертати увагу, але не засуджувати, не показувати свої реакції, слідкувати за мовою тіла,
It increases connection and decreases isolation, and it decreases the stigma of talking about suicide.
щоб зберігався цей безпечний довірливий простір.
And then the last thing we recommend is that you engage in an active planning of what to do next.
Залишайтесь присутніми, залишайтесь залученими, визнавайте, що так це відбувається для вас і дитини, залишайтесь з нею, не уникайте цього.
The focus of this planning is short-term safety, keep the person alive, because time matters.
І третя річ, яку ми рекомендуємо, полягає в тому, щоб приділяти більше часу, щоб вислухати та показати, що ви дбаєте про людину, яка з вами ділиться, що ви піклуєтесь про неї вербально і невербально.
This may be the most important slide of the day, in my opinion. And this brings me back to the discussion about access to guns.
І цей зв'язок, він може допомогти зменшити цю ізоляцію, а також зменшити стигматизацію розмов про самогубство.
Research shows that a person experiences a rise and a fall in suicidal urge.
І остання порада, яку ми хочемо дати, це брати участь, активну участь в плануванні того, що робити з людиною далі.
Someone may feel suicidal at various times, but the urge to act rises and falls over a period of 5 to 20 minutes.
У центрі уваги цього планування, звісно, буде короткострокова безпека, зберегти людину живою, оскільки час має значення. На мою думку, це може бути найважливішим слайдом дня, і це приносить мені думку, і хочу з вами нею поділитись, про дискусію про доступ до зброї.
So if you can help disrupt their plan for 20 minutes, that can be enough to prevent them from acting. And something else that is really important, but also surprising to me, is that
Отже, є такі дискусії, дослідження показують, що людина відчуває підйом і спад суїцидального бажання, хтось може відчувати навпаки бажання зробити самогубство в різний час, але бажання діяти зростає і спадає протягом 5-20 хвилин.
people often have one specific plan that they seek to use to end their life. The experts have found that people who,
Тож, якщо ви можете допомогти порушити їхній план на 20 хвилин, чого може бути цілком достатньо, щоб вони, зрештою, не скоїли самогубство і не зробили щось інше, що може бути для них руйнівним.
well, I'm going to back up and tell you. For example, if someone has a plan to jump off of a very specific bridge, if they do not have access to that bridge, they will not go to another bridge.
Отже, ви можете забезпечити для людини такий безпечний простір, щоб зробити її навколишнє середовище безпечним.
If someone has a plan to overdose on their medication, then putting their medication someplace that is just harder to get to can also be life-saving.
Часто, якщо людина надумала стрибати з якогось конкретного мосту, якщо в неї немає доступу до цього мосту, вона не буде шукати якийсь інший міст, щоб стрибнути.
So the more we understand a person's plan, the more we can help disrupt it.
Або якщо людина надумала зробити передозування конкретними ліками, ми можемо ці ліки прибрати, і тоді вона також не буде мати до них доступ.
This will be the last slide we will share for you today. And it is important for us before we close today to invite you to ask direct questions.
І на завершення цієї сесії хочу вам сказати, що ставити прямі запитання – це нормально. Прямі запитання про самогубство не змушують людину думати про самогубство.
Of course, if you are with a group, say a class, we encourage you to have these conversations one-on-one with the person.
Якщо ви з групою, скажіть на заняттях, що ми радимо вам спілкуватися одне з одним і спілкуватися з людиною про її наміри під час, добре, якщо ці розмови наодинці, але якщо ви працюєте з групою, можна людину запросити
So we have a few minutes where we can take some questions and answers. If that's okay.
У нас є запитання про якщо взагалі все життя тривожний сон і навіть до війни.
на індивідуальну бесіду.
We may not be able to entirely get rid of things like insomnia, but
Можливо, ми не зможемо повністю позбутись таких речей, як безсоння, але якщо ми знаємо, що це проблема, тоді ми можемо спробувати допомогти з конкретною стратегією для покращення сну.
if we know it's a problem, then we can try to help with specific strategies for improving sleep. And if there are unavoidable sleep disruption, then we can also look at the rest of a person's life to see, are there other things that we can help support, like nutrition.
І якщо є неминучі перебої зі сном, наприклад, як під час повітряних тривог, ми також можемо подивитись на решту життя людини, щоб побачити, чи є інші речі, які ми можемо допомогти їм зробити, підтримати їх, як от, наприклад, хороше харчування забезпечити.
Natalia, you make me think of the analogy, I'll call it like a resilience battery.
Також я згадую аналогію про батарею стійкості, знаєте, це наші такі, як наші телефони, вони зазвичай мають акумулятори, і якщо акумулятор не на 100% заряджений, ми потроху і потроху розряджаємось.
You know, our phones usually are not at 100% battery, but we recharge them a little and a little whenever we're able to. And the same is true for sleeping when you can, eating as good as you can, being as socially connected as you can, etc.
І це саме стосується сну, тобто якщо у нас немає можливості зарядити акумулятор одним чином, нам потрібно їсти краще, турбуватись про себе.
Maybe we can take one more question and then, Trish, I think, am I correct that you would wrap us up today?
Чи можна